Місто квітів, частина 8, підпілля. 15 квітня 2088 року від Різдва Христового. Близько 2 тижнів збігло з моменту, як Макс був змушений покинути звичне йому життя. Він знав, що доля вигнанця буде тяжка, але не здогадувався, що з часом вона стане настільки нестерпною. Початок квітня не найтепліша пора, а особливо в морозні ночі, коли температура повітря прагне впасти до нуля. Пронизливий вітер, бридкий холодний дощ, сирість і багнюка стали супутниками професора. Він жив як волоцюга з постійною пересторогою, що його таки впіймають і знищать все те, що за останні роки стало дорогим його спраглому серцю. <clears throat> Вже місяць він не бачився з Едіт, вже місяць не чув її голос. Максим тільки тому не пішов переховуватись за великий мур, щоб мати хоч теоретичну можливість колись зустрітись з коханою. Якби він подався на омріяну волю, то повернутися більше б не зміг. <clears throat> Але де можна укритися в такому обмеженому просторі, огорнутому, мов клубок пряжі, колючим дротом і сотнями чи то пак тисячами очей, які мріють урвати винагороду за арешт головного зі злочинців Ексампея? Мости, підвали, каналізація, горища – ці локації, які режимні нишпорки зондуватимуть посантиметрово. Ні, звичайно ж, він повинен був знайти щось більш оригінальне, щось настільки незвичне і зухвале, щоб яйцешоломі жандарми навіть уявити собі не могли такої міри нахабності з боку носатого бунтівника. <clears throat> На думку спадало лише одне місце – найвища і найпотворніша будівля міста держави – бізнес-центр «Ракета». 30 з гаком поверхів бетонної спустки, де стінами виступали висотні протяги, дахом чорне дощове небо, а підлогою калюжі з пізнього талого снігу. Та була одна незвичайна визначальна перевага. Гладкі свиноподібні мундири ні за що на світі не полізли б на 30-й чи бодай на 11-й поверх. Видертись нагору, подолавши 660 сходинок, було для них чимось за межею реальності. <clears throat> Загалом, хіба блюстителі порядку могли припустити, що їхня найжаданіша здобич насмілиться ховатися в них перед очима, на найвищому пагорбі міста, в найбільшій недобудові полісу. <clears throat> Ракета давно стала для містян чимось непомітним, тривіальним, як велика шафа, стара велика шафа, на яку ти більше не звертаєш уваги. Просто щодня проходиш повз, знаєш, що вона є, що вона займає своє місце. Для твого мозку це тільки образ, котрий краще обійти, щоб не врізатися в неї головою. <clears throat> В перші ж дні Максим Павлович обійшов всі коридори, кімнати і підвальні приміщення довгобуду. Він детально дослідив свій теперішній ареал існування, обдумав шляхи відходу при ймовірній облаві та зібрав покинуту колишніми робітниками необхідні матеріали, що зробили його існування тут принаймні можливим. Спати доводилось на піддонах, закутавшись у кілька шарів одягу та золотаву медичну фольгу для первинної допомоги. Відсутність дверей компенсувала сира смердюча ковдра, залишена в підвалі безхатьками. Гора битих шлакоблоків перетворилася на крісло і обідній стіл. <clears throat> Вікон в цій кімнаті не було. Можливо, дане приміщення планувалося під бойлерну або комору. Якщо потребувалося освітлення, варто було просто відшторити ковдру. Над імпровізованим ліжком нависала завжди волога білизна, а стіни покривали видряпані та перекреслені цвяхом дати календаря невільника монолітної цитаделі. <clears throat> На щастя, пліснява і сморід тут не затримувались. Постійні протяги робили свою корисну справу, при цьому не затихаючи пронизливим свистом, погрожуючи чоловіку застудою і лихоманкою. Ванною кімнатою та пральнею для підпільника слугувала підвальна заглибина в шахті ліфту, яка обов'язково набиралася водою після кожної дощової доби. Комфортним місцем умивання тіла це важко було назвати, скоріше закуток для загартування та кріопроцедур. <clears throat> Цією опцією Максим користувався вкрай рідко, коли необхідно було виходити в місто за провізією, ліками чи чимось дійсно необхідним. Окремою задачею при кількох близьких вилазках стало маскування і, зокрема, найвизначнішої частини тіла Максима Павловича – його носа. Неймовірна величина органу нюху візуально вкорочували пишні накладені вуса та низько опущені окуляри з жовтими лінзами. Чоловік також дещо відпустив зачіску, що в тому числі приховувало значну помітність профілю новоспеченого конспіратора. Виходити зі сховку можна було лише у сильну зливу, накинувши дощовик з капюшоном. Насправді, така погода випадала лише двічі. Переважно сила дощу була недостатньою, надто млявою, щоб загнати поліціянтів під дах відділку. З кожним тижнем перебування в нелюдських умовах ставало все складнішим. Найбільш душевних тортур спричиняла самотність і невизначеність. Коли і як закінчиться його поневіряння, через тиждень, через місяць, рік чи ніколи, це було невідомо. Він вже зараз блював клятими рибними консервами, черствим хлібом і дощовою злуженою водою. А що чекало його організм далі? Як вижити, як не захворіти, як не зійти з розуму в цій одиночній камері? Депресія і незрозуміла тривога поглинала професора. Іноді виникало бажання кинути все і здатися в полон службовим псам на поталу диктатури. Але якась примарна відповідальність перед дітьми, перед Едітою та екзотична для цих вулиць принциповість зупиняли потік хибних думок єдиного бунтівника тієї карликової держави.
Частина 9. Рідний силует. 24-25 квітня 2088 рік від Різдва Христового. <clears throat> Справжньою віддушиною і наснагою стала 24-та доба ізоляції. День найсильнішої зливи за всі весняні місяці. Це був день першого грому і першої блискавиці Нового року. Лило так сильно і щільно, що за 5 метрів перед собою вже нічого, крім водяної стіни, видно не було. Саме час для справжньої глибокої вилазки. Хвилююча, ризикована і водночас радісна мить. Максим Павлович одягнувся і поринув у сіру негоду. Взуття промокло майже одразу, одяг дещо пізніше. Плащівка не надто допомогла, шквальний вітер роздер її в перші 10 хвилин шляху. <clears throat> Але то пусте. Чоловік вже майже звик до постійної сирості. Настільки взагалі до цього можна звикнути. Проста стара пріла волога, якою був просякнутий одяг раніше, змінилась на нову, свіжу, практично прийняв душ і поправся. Реалії теперішнього життя професора вимагали сарказму. Його буденність стала сарказмом, жартом долі над і без того нещасним аналогом книжкових Сірано та Квазімоди. Річища нестримних грязових потоків заповнили собою промислові провулки міста. Громовиці з первісною люттю влучали в громовідводи заводських труб та водонапірних башт. Мешканці полісу навіть у вікно боялись подивитися, не те, щоб на вулицю носа посунути. На широких проспектах селеві ріки несли за собою автівки, парасолі, тенти, шмаття і уламки ще не зрозуміло що. Ніс крокував, незважаючи на ці перешкоди. Всі ці незручності зараз Максиму здавалися незначними. Він йшов крізь шторм і усміхався, адже чоловік хоч на кілька годин зміг покинути свою бетонну багатоповерхову в'язницю. Звичайно ж, він задумав певний маршрут, першим і найголовнішим пунктом якого був дім коханої Едіт. Максим розумів, що за його обраницею, скоріш за все, ведеться цілодобове спостереження, тому не міг дозволити собі побачитися з нею віч-на-віч. Там точно готувалася засідка, і тому така зустріч несла в собі небезпеку для обох. <clears throat> Все, що чоловік міг собі дозволити, це на одну хвилину затриматись в протилежному куті вулиці і в одну мить стримати погляд на вікні коханої, тільки б з нею все було добре. З її кімнати лилося яскраве електричне світло. За легкою напівпрозорою гардиною промайнув образ дівчини. Серце Максима зупинилося. Наступну секунду силует повернувся і застиг. Це була вона. Так, безсумнівно вона. Це її зачіска, її тендітна фігура, її вишукана манера поправляти сукню на талії. Серце відімліло і знов забилося. Він був щасливий, його душа наповнилася безумовною радістю, бо очі знову побачили її. Едіт в безпеці, це головне. <clears throat> Образ коханої наповнив дух силою, терпінням і хоробрістю. Тепер одинокий бунтар точно знав, що вистоїть, переможе будь-що, будь-кого, аби тільки знову бути разом з нею, ніжно тримати свою музу за маленьку руку, цілувати її бездоганні губи, гратись легким русявим волоссям. Ще однією річчю, про яку професор мріяв останні тижні, був звичайний папір, бодай найменший записничок, хоч якийсь напівсписаний зошит і олівець. Для людини розумної то ж найкраща розвага, а для науковця і письменника пряма необхідність. Слова, букви, шаржі, розрахунки, схеми і плани зможуть зберегти нормальний психічний стан чи навіть змусити прогресувати його ментальне здоров'я. З листком і олівцем ситуація змінювалася б кардинально, адже тоді б вже не світ відразливо відокремився від вигнанця, а митець-самітник зрікся б світу в угоду власній письмовій праці, подібно монаху, що зачинився в печеру задля рятівної молитви. Розуміючи всі небезпеки і перепони, Максим Павлович взяв курс на власний будинок, подумки відправивши поцілунок рідному силуету за вікном. Він розумів, що дім буквально кишитиме жандармами. Ті вже, мабуть, розтрощили меблі, висьорбали залишки батьківського вина і роздерли всі знайдені рукописи, окрім тих, що були вилучені в якості доказів екстремізму. Професор не міг <clears throat> пересилити себе, він мусив хоча б спробувати прокрастися у власне обійстя. Він бажав ризикнути, адже тепер під загрозою стояв лише він. Благо, будинок має кілька виходів та вікон, які майже ніколи не зачинялися. За годину злива дещо стихла, але розкати грому не припиняли свої артилерійські канонади. На вулиці й досі не було жодного люду. Але зненацька із Сталеварної вулиці з-за рогу вискочила худощава особа з блакитною парасолькою. Людина рухалася тротуаром просто назустріч Максиму. То був молодий хлопець, точно не поліціянт і навряд чи загалом чоловік службовий. Весь його вигляд, рухи і тонкий голос, що вельми інтелігентно бідкався на дощ, виказували в ньому ще не згаслу, майже дитячу натуру. <clears throat> Переживати не було чого, але краще б професор взагалі нікого не бачив і не зустрів. Кроків за шість, примружившись від дощу і вітру, Павлович упізнав обличчя молодика. Прохожі порівнялися. «Антіне!» – швидко і майже пошепки промовив професор. «А!» Молодик мало не підскочив від волохатого незнайомця. «Не впізнаєш? Що вам треба?» Все ще спантеличено відповідав хлопець. «Я поганий вибір для грабунку, я студент». «Синку, це ж я, твій викладач з урбаністики». Педагог з усмішкою <clears throat> зняв окуляри і розправив волосся в боки. «Не може бути, Максим Павлович, невже ви?» – радісно вигукнув студент. «Тихше, друже, не кричи так». Вчитель і учень міцно потиснули руки і обійнялися. <clears throat> Що за необхідність тебе в таку негоду виперла назовні? Батькові кепсько, знову мігрені, мушу йти за ліками. На другому поверсі у вікні сусіднього будинку виднілася розмита хвилями дощу голова спостерігача. Але ви як? Ми всі дуже хвилювалися за вас, продовжив Антін. Боялись, що з вами розправились без жодного суду, а розшук розпочали тільки для замилювання очей. Професору було приємно бачити щиру радість від зустрічі в очах свого учня. Як ти, як інші діти? Мабуть, ректорат після моїх повчань і за студентів узявся. Антін витер обличчя від вологи і з легким сумом поглянув на співрозмовника. Трохи є. Муштрують як солдатів, посилили темпи навчання, збільшили кількість академічних годин з предметів державницької пропаганди та основ безпеки. Вільного часу майже не лишилося. Та ви знаєте, що всі в групі прочитали вашу книгу. У розмовах між собою ми зізнаємося один одному, що хотіли б жити в місті тюльпанів, але багато хто не вірив, що це можливо, а інші просто боялися за свою пам'ять. Антін опустив очі. Максим Павлович, навпаки, з гордістю по-батьківськи подивився на учня і обійняв долонею плече <clears throat> хлопця. Не геройствуйте, не треба. Головне, що сім'я краси засіялось у ваших серцях, і колись воно обов'язково проросте. А цибулини ваші ми висадили у вазони, ховаємо їх по кімнатах, щоб ніхто не бачив. Уявляєте, моя вже має бутон, скоро розпуститься, захопливо розповідав молодик. Розмножуйте їх, діліться між собою, висаджуйте кругом на вулицях, починайте з малого, а там, дасть Бог, натуральна сила проб'ється крізь диктаторський асфальт. Зробимо, натхненно і з доброю усмішкою на устах схвально кивнув хлопець. Антіне, в мене до тебе буде прохання. Так, вчителю, що завгодно. <clears throat> Навідайся, будь ласка, на днях до моєї доброї знайомої. Звати її Едіта. Вона мешкає на Пролетарській 68А, в жовтому маленькому будиночку. Попроси її прийти на це ж місце, коли буде наступна сильна злива, скажімо, на 17 годину. Нехай спробує позбутися переслідування. Перекажеш їй? Обов'язково, Максим Павлович. Передай, щоб не хвилювалась. Скажи, що в мене все добре. Чоловік озирнувся. Ну, гаразд, синку, маю йти, хочу ще додому навідатись. Там же ж ТПшники вичікують, схвильовано промовив хлопець. Я знаю, друже. Максим ще раз по-дружньому рукою стис плече молодого товариша і покрокував у сіре мокротиння. <clears throat> Дорога до власного дому здавалася йому найбільш небезпечною прогулянкою за все життя. Варта могла пильнувати будь-де, лише стіна дощу була союзником Максима. За півгодини чоловік дістався сильного свого колишнього двору. Охорони видно не було. В буду поховалися змоклі щенята, злісно прошепотів господар-вигнанець. Прошмигнувши на заднє подвір'я, господар акуратно заглянув у вікно вітальної кімнати. Людей там не було, лише жахливий безлад, освітлений вогнищем каміну. В наступних трьох вікнах теж панувала пустка. Вечірній час потрохи висмоктував природнє світло з будинку. <clears throat> Зайшовши за ріг, Максим почув чиїсь теревені. З кухні на двір розливалося сяйво електричної лампочки. Обережно зиркнувши за скло, професор побачив трьох розхристаних жандармів, що грали в карти за обіднім столом, потягуючи дешеве синтетичне пиво. <clears throat> Охоронці явно сьогодні нікого не очікували. За всі дні їхнього патрулювання тут пильність та ентузіазм служак зійшов нанівець. Диверсант прийняв рішення пробратися до власної спальні крізь вікно, синхронізуючи рухи із ударами грому. Очі вже звикли до темряви, а тіло пам'ятало розміщення кожного найменшого предмета в кімнаті. Тож Максим Павлович відчув себе впевнено і відносно безпечно, хоч від ворогів його відділяла лише стіна. <clears throat> Після обшуків біля письмового столу панував гармидер, але Ніс все ж знайшов такий необхідний йому записник та олівець. Лишилося забрати ще дещо. Під кованим риплячим ліжком у дощатій підлозі професор мав схованку, де затаїв не зовсім законні, а точніше зовсім протизаконні речі. Опустившись на коліно, чоловік підважив ножем одну з дощечок. Акуратно і беззвучно відклав її вбік. В ямці під підлогою лежало два клунка, загорнуті в поліетилен, полотно та газету, що могло спричинити небажаний шум і вимагало окремої делікатності. На щастя, гуркіт від мряки за вікном був на його боці. Перший <clears throat> клубок мав більші розміри, приблизно з людську голову. Його професор зачепив карабіном за пояс, воліючи розгорнути сховок дещо пізніше. А от другий клунок обережно розкрив прямо тут. Предмет, що чекав свого часу, в тому розгортку міг знадобитися Максиму просто зараз, хоча він того й не бажав. Замерзлі тремтячі пальці господаря обережно розгорнули газету. Його очам відкрилася стара реліквія, залишена тут дідом після кривавої десятилітньої війни між полісами. Це була помаранчева тротилова шашка, гніт і короткоствольний шестизарядний револьвер Colt Detective Special 1995 року виготовлення. Справжній раритет, давня давнина. В Ексампеї та сусідніх містах-державах вогнепальна зброя суворо заборонялася Південною конвенцією. Після загального перемир'я всі <clears throat> порохові засоби ураження вилучалися не тільки у цивільних, але й у правоохоронних структур. Запасами порохів могли володіти лише сили оборони міста, скорочено СОМ, які зберігалися в казематах Великого муру, на випадок відновлення збройного протистояння між державами. Для підтримування правопорядку жандармам дозволялося використовувати лише електричні списи та палиці, якими вони не соромилися відпрацьовувати по заляканих мешканцях Техновіля. <clears throat> Натомість вогнепальної зброї яйцеголові боялися як рогатого чорта, вивчали її поспіхом лише теоретично по картинках. Старі ветерани на лекціях в академії їм дуже Старі ветерани війни на лекціях в академії їм дуже красномовно і максимальною жорстокістю описували руйнівну дію чорного та бездимного пороху, розбурхуючи неприродній страх перед вогнепальною зброєю і всіма тими міфічними засобами, що мають властивість стріляти та вибухати. <clears throat> Все це було зроблено для того, щоб цивільні не мали помислу поставати проти поліції, а поліція з жахом гнала від себе думки про можливість піти проти Сома, верхівкою якого була добре відома, недоторкана і недосяжна директорія міста держави Ексампей. В комплекті до сріблястого металевого красення збереглося також три бойових набої. Рука Максима сама потяглася до дерев'яної рукоятки пістолета. Це рукостискання походило на привітання з легендою, знаменитістю з минулого. Він був невеликим, майже кишеньковим, але енергетика від короткого наповнювала тіло власника непохитною впевненістю і первозданною сміливістю. В руках революціонера відчувалася влада. <clears throat> Набоїв небагато, але і це вже щось. Крім того, є вибухівка. Ніс вправно зарядив їх в барабан і заховав кольт під одягом. Намагаючись вилізти з-під ліжка, новоспечений диверсант незграбно зачепив головою залізний каркас, і дзвін спружиненої металевої сітки пролунав на увесь родинний дім. Цього разу навіть розлогий грім не допоміг Максиму лишитися непоміченим. За стіною почулася метушня і крики. Можна було розібрати, як на підлогу впав табурет. Більше вигнанцю тут робити було нічого. <clears throat> Вже за секунду його тіло промайнуло крізь віконну раму. Ще за кілька секунд в кімнату вдерлися здичавілі та схмілілі тіла охоронців, увімкнувши світло. Але все, що вони побачили, це широко розкриті стулки вікна, якими грався вітер, і все, що почули, це хлюпання швидких кроків десь у гирлі непроглядної темряви. Вартові одразу зрозуміли, що хтось вдерся у дім, але жодного бажання починати гонитву за невідомим волоцюгою не було. Тож блюстителі порядку домовилися забути про цей інцидент і нічого не доповідати начальству. <clears throat> Опівночі Ніс дістався свого високого лігва і впав змучений на піддони. Дощ потрохи стикав, а до ранку і зовсім зійшов. Місяць блід і розтанув разом із поодинокими зорями. Починало світати. Повітря наповнилося свіжістю і теплотою весняного сонця. Хаотично розміщені поверхами калюжі відбивали несміливе проміння і виблискували різними кольорами, ніби самоцвіти в недоладній короні міста.
Стомленого і заслаблого професора розбудив такий рідкісний в полісі запах зелені. Він відчув його навіть попри нежить. Пахощі лунали з луків та хвойних лісів, які розкинулися за великою стіною. В Ексампеї таких щедрот не було – ні рослин, ні комах, ні птахів. Містянам не було знайоме те приємне дзижчання трудівниці бджоли чи нічна пісня романтика цвіркуна. Хіба голодні надокучливі комарі та мухи навідувались в похмурі оселі городян. Де немає комах, там немає птахів. Проклятий індустріальний бетонний острів. Які там солов'ї. Навіть високолеті лелеки і орлани оминали обриси чорного міста, боячись їдкого диму заводських труб. А от за муром була зовсім інша історія. Там панувала вільна і обласкана вітром натура, матір природа, щедра та дбайлива породілля. Максим підвівся, поглянув на простори, що відкрилися перед ним. Хмари, які багато днів затуляли ті едемські сади, нарешті розчинилися. Яка ж краса, блаженство! Яке ж диво відкривалося глядачеві з найвищих поверхів, немислима милота, а духмяно як! Тепер Ніс врешті усвідомив, чому таке грандіозне будівництво БЦ ракети зненацька заморозили. Не повинні люди-мурахи бачити те, що зараз бачить він, те, що і за муром існує життя, і не просто існує, пашить, цвіте, живе і дихає любов'ю. Така краса здатна внести вірус непокори в мізки сірих робітничих мас. Як їх потім усмиряти? Ні, своєму народові, де директорія обрала інший кругозір – цегла, бетон, руда. І не сміти піднімати голову, ще ненароком побачать сапфірову блакить непідвладного диктатурі неба. Максим закрив очі і розвів руки, мов сокіл, який пролітає крізь хмари. Чоловік напивався весною, тиховієм, пахощами лісу і білого озера. Сьогодні натхнення не покидало письменника ні на хвилину. Спрага до письма поглинула його, даруючи все нові й нові рядки дорогоцінному паперові. Не мав спокою аж до ночі, кохаючись у новонароджених словах. Творчість – це життя, а краса – це мати творчості.